Скільки коштує лікування у санаторії «Хмільник» профсоюзний? Мінімальна вартість за одну добу на одну людину коштує тисячу чотириста гривень. Ми приїхали на своїй машині, тому ми ще заплатили плюс п'ятдесят гривень за автостоянку за добу. У вартість путівки входить дуже багато процедур. Це радоновіванни, озокерит, магніти різноманітні, лазери. Тут хребет, у кого остеохондроз, у кого артрити, артрози, все тут лікують. Є підводні витяжки, є сухі витяжки, приїжджайте і е, лікуйтесь. Якщо вам не підходять радоновіванни, то е, приписують таким е, хворим радонову ванну, але вона чотирьохкамерна, тобі ж людина не повністю погружається в воду, а лише руки та ноги. До вартості проживання за добу ми ще доплатили сто п'ятдесят гривень за те, що нас поселили у кардіологічний корпус, тому що там не треба ходити у поліклініку здавати аналізи, а здаєш аналізи зразу тут. І тут же ж тобі роблять уколи, крапельниці, кому що потрібно. До санаторію приїжджають і вісімнадцять, і п'ятнадцять, і десять років поспіль. Я думаю, якщо б тут було погане лікування, то ніхто б сюди не їхав.